Вона ілюструвала буквар, який перевидавався понад десять разів. Відома українська ілюстраторка Вікторія Ковальчук через свої роботи вчила і дітей, і дорослих бачити в простому прекрасне. А найголовніше – любити батьківщину. На її честь у Черкасах з'явився мурал, над яким працювала черкаська художниця Ольга Курська у рамках благодійного проєкту ЮНІСЕФ.
І запропонували обрати ескіз для цієї стіни на цій школі. Я вирішила, що з одної з сторінок букваря я її трошки переробила під стіну вже і зробила такий стінопис.
Матеріали для його створення знайшли волонтери, додає художниця. Обрана ілюстрація – це не лише про українські краєвиди, а й про глибину та силу української нації. Малюнок лише трішки відрізняється від оригіналу, адже у Вікторії Ковальчук роботи надто тонкі за технікою, як для муралу.
Тут основний концепт – це глечик, з якого витікає річка життя, і на двох берегах панує це життя, воно цвіте, воно яскраве, кольорове, зелене, і об'єднують ці береги мости. Взагалі у Вікторії Володимирівни в неї всі малюнки з глибоким змістом. Там немає беззмістовних малюнків. В неї кожну роботу можна сидіти, розглядати, починаючи від кропіткої деталізації, закінчуючи філософським наповненням.
Вікторія Ковальчук народилась на Волині, згодом приїхала до Львова. Була відкритою до спілкування. На одному з книжкових форумів пані Курській вдалося познайомитися з майстринею. Відтоді затоваришували.
Я рада, що я саме в пам'ять про Вікторію змогла зробити такий стінопис. Наскільки я знаю, в Україні стінописів за мотивами її творчості ще нема. Хоча я сподіваюся, що з часом їх буде ну, от в кожному місці. Для мене це все про Україну, про, е, про наше майбутнє, про дітей. І тут і чотири стихії є: вогонь, вода, вітер, земля і глечик як символ народження всього живого. Тобто це така робота досить сакральна.
Знаменита українська художниця, яка створила образ найпопулярнішого букварика, працювала до останнього, але хвороба забрала життя Вікторії. двадцять шостого січня їй мало виповнитися шістдесят чотири роки. Одна з її актуальних на сьогодні робіт – книга про гусінь, війну і любов, історію та малюнки до якої створила сама.
Це історія про маленьку гусінь, яка залізла в кишеньку до військового і з ним пробула шматочок війни. І потім, коли він загинув, вона перетворилася в метелика і полетіла.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».